Продовжую роботу медіа-центру «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Сьогодні шосте грудня, День Збройних сил України, і я вітаю наших захисників і захисниць і дякую їм за те, що вони боронять нашу свободу і незалежність. Зараз говоримо про ситуацію в Херсоні та області. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю.
Пане Олександре, день тому ворог обстріляв центр Херсону. Якими є наслідки, розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, вчора зранку близько восьмої п'ятдесят росіяни почали обстріл. Черговий, ймовірно, був комбінований обстріл, танки, артилерія. Посеред місця знову одразу ж, на жаль, загинуло двоє людей. Це волонтер з благодійної організації і жінка тридцяти чотирьох років, наскільки я пам'ятаю, загинула на місці, світла пам'ять. Ще один чоловік отримав важке поранення кінцівки нижньої. Зараз лікарі ще, ще в реанімації, лікарі борються за його життя. І, і ще один чоловік отримав більш легкі поранення, загалом четверо людей там постраждало, двоє, на жаль, загинули. А також цей обстріл був приблизно дві години з дев'ятої до одинадцятої, був постійні вибухи були, також був прильот біля одної з лікарень. Там постраждали четверо лікарів, точніше двоє лікарів, лікар-гінеколог та лікар-хірург, і ще двоє акушерка та працівник лікарні. На щастя, там легкі поранення отримали працівники, їм надана була допомога амбулаторна. На жаль, ввечері росіяни вдарили по Білозерській громаді, там сорокачотирирічна жінка загинула. На жаль, також світла пам'ять. І, в принципі, є руйнування, крім цих поряд будівель росіяни били по різним районам, в тому числі і по узбережжю, використовуючи при цьому різні типи озброєння. По людям саме троє загиблих за вчорашній день на сьогоднішній день.
До питання гуманітарної ситуації: вже настала справжня зима, холоди. Як проходить опалювальний сезон в області?
Продовжується опалювальний сезон. Зараз близько більше вісімдесяти відсотків домівок з теплом. Котельні продовжують запуск, ну, запуск потужностей. Наразі сімсот шістдесят дев'ять будинків з тисячі сімдесяти одного будинку з теплом. Але продовжується робота, не дивлячись на те, що постійні обстріли шкодять дуже системі. Постійно, якщо там є обстріл, то приходиться комунальникам Херсонтеплоенерго та й різним службам скидати тиск для того, щоб ладнати систему, але все одно нарощуємо темп, тому що в домівках херсонців було тепло. Щодо інших населених пунктів, там, де немає газопостачання, перш за все, і прибережні зони, то зараз у нас вже доставляється паливна деревина в чотирнадцять з половиною тисяч домогосподарств завдяки нашим міжнародним партнерам, благодійникам, українським, закордонним та громадам, які закупають паливну деревину. Також ці громади доставляються і буржуйки, де необхідно. Ще сім з половиною тисяч міжнародні організації пообіцяли закрити виплатами на дрова для людей. То ця зима точно буде в громадах, пройде більш, ну, більш підготовлені і більш тепло буде людям, тому що в них будуть паливні брикети, дрова та, якщо треба, буржуйка.
В якому стані взагалі критична інфраструктура і якою є загальна гуманітарна ситуація в місті та області?
Повторіть, будь ласка, не почув початок.
В якому стані зараз критична інфраструктура та якою є загальна гуманітарна ситуація в Херсоні та області?
Ну, критична інфраструктура за дорученням Офісу президента та керівника Андрія Єрмака була пророблена робота ще з літа, було дано доручення по, по захисту критичної інфраструктури, і це дійсно допомагає саме від осколкових руйнувань, пошкоджень критичної інфраструктури. Більше там тут по березі більше ста п'ятдесяти об'єктів, зараз ще, мабуть, більше було захищено різними типами захисту, це там габіони, пікбеги з піском, великі мішки, і вони, звичайно, від прямого попадання не не врятує ці об'єкти, але ось, якщо поряд скалкою, то дійсно це ефективно. В стані, в принципі, тут в самому Херсоні світло є всюди, як і водопостачання, є, звичайно, райони такі як Острів, там Нафтогавань, Гідропарк, де, на жаль, не можемо проводити роботи, там, в принципі, не так багато людей проживає, на щастя, тому що ці райони дуже обстрілюються з лівого берега постійно. Тому там важко працювати було і коли підрив Каховської ГЕС був, підтоплення було, і зараз також дуже важко. Ну, а гуманітарна ситуація, якщо казати по послугам комунальним, то газ, вода, водовідведення, електропостачання в самому Херсоні є. Звичайно, є перебої внаслідок обстрілів, але ми тут привикли вже, мабуть, на жаль, звикли до цього, як і люди. І люди відносяться до цього з розумінням. Щодо інших населених пунктів області правобережної Херсонщини, то сто вісімдесят вісім населених пунктів зі світлом, з двохсот двадцяти восьми, поки в сорока не можемо підключити, точніше в тридцяти не можемо підключити світло, тому що там дуже небезпечно і росіяни постійно б'ють по критичній прямою наводкою, по, і по електрикам, які ладнають, і по самій інфраструктурі. І в десяти населених пунктах області правобережної Херсонщини не, не, не проживають люди, тому поки немає сенсу там підключати електропостачання.
Сьогодні починається серія новорічних свят. Попри постійні обстріли, попри дуже складну ситуацію, люди все ж таки будуть намагатися відсвяткувати ці дні. Які рекомендації дає місцева влада е, мешканцям?
Основна рекомендація – це привітати наших е, захисників, наших воїнів, е, які і боронять, і звільняють нашу територію, наші території. Перш за все, допомагати нашим воїнам, це і дрони, і донатити на З С У. Це, мабуть, кращий подарунок буде наше звільнення, наблизити наше звільнення. Щодо самих заходів святкування в самому Херсоні області, то поки таких не планується, я думаю, що і не буде плануватися, тому що не на часі це, по-перше, по-друге, це дуже небезпечно, коли постійно може будь-який момент прилетіти снаряд, тому продовжується заборона на скупчення людей. Думаю, що на наступного року вже відсвяткуємо.
Дякую. Чи є запитання до спікера?
Добрий день, Валентина Рингель, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, чи є інформація, скільки ще дітей залишається у двадцяти трьох населених пунктах, де передбачена обов'язкова евакуація? Чи не планує влада розширити цей перелік з огляду на постійні обстріли? І чи тримає влада, власне, контакт з тими регіонами, куди вже евакуювали дітей? О, можливо, там є якісь проблемні питання, які потребують вирішення? Дякую.
Дякую. шістсот п'ятдесят одна дитина зараз евакуйована сім'ями з цих двадцяти трьох населених пунктів. Це з двадцять четвертого жовтня ця, триває ця евакуація обов'язкова з примусом. Залишається сто сорок дев'ять дітей на, на території восьми населених пунктів, з двадцяти трьох в п'ятнадцяти вже немає дітей. Це найбільш небезпечно, це Бериславський район, Рівненська громада. Залишається близько сто тридцять дітей саме в е, Камишанах, наскільки я пам'ятаю, там близько дев'яноста дітей на Дніпрянському, тут поряд з Херсоном. Продовжується робота ювенальної поліції е, і місцевих соцслужб для того, щоб е, вмовити цих людей з дітьми виїхати. Поки що не застосовуємо якийсь е, примус, люди вроді як е, дослуховуються. Щодо тих е, е, регіонів, куди люди переїжджають, ми, звичайно, постійно на зв'язку з е, місцевим соцзахистом, з волонтерами, які розміщують, таку, ну, тільки більше ста дітей поїхало в Яремче. Наразі вони там і знаходяться. Це було проєкт за підтримки Олени Зеленської, дружини президента. Організували, будуть ще проєкти такі. Діти зараз там знаходяться, навчаються онлайн, забезпечені їжею, теплом. Звичайно, і це Яремче, і люди, люди зможуть трошки відпочити як діти, так і рідні. Ми на постійному зв'язку, якщо знов таки є якісь питання, всім відома гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації, це нуль вісімсот сто один сто два. Якщо якісь проблеми у людей, дітей є на території, куди вони поїхали, або чимось, ну, чимось треба допомогти, ми завжди раді.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю, що ми говорили про ситуацію в Херсоні та області.